Доброго дня! Сьогодні у нас восьме вересня двадцять п'ятого року. Вон малюки, які у нас гарнюнькі сплять, так всі разом. Ми їх переклали вже в такий великий вольєр. Ну, це, опять же, ж, проміжний їх вольєр, де ще більший. Ну, по віку, все, все по віку. З манежа вони перейшли сюди, все є по віку. Зараз ми будемо їсточки, їсточки. Кусі, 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 кусі. От нам місяць. Сьогодні ми кусі-кусі, і ми починаємо їсточки, да? Кусі, кусі, кусічки, кусі, кусі, кусі. Всі вони раз, раз, раз. Такі смішнючки. Смішнюльки. Так. Нагадуємо, діти від Кронос і Мілані. Чотири дівчинки, два хлопчика. Так, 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 так. Не, ти не плач, ти не плач, а йди їсти. Іди їсти, не плакати, а йти їсти треба. Тут мама наверху сидить. Не дає їм спокою. Три вже коло миски. Четвертий. Четвертий. Так, йду сюди. Йду сюди. Давайте, дівчата. Дівчатка. Дівчатка. Рожева, давай. Рожева. І жовтік підходить. І жовта підходить. Вона сама маленька у нас, вона така цікава дівчина. <laughs> Ой, але клас, але клас. Хвостики у всіх наверху. Мала зараз віддуплиться. Треба попісяти, бо вона спала і треба попісяти. Вона трошечки така у нас м, медлительна особа. Понюхала, підійшла, понюхала, відійшла. Опять понюхала. Ну да, ну конечно. Що ж таке вкусне? Це ж на мамине молочко. Так, підставляємо її. Угу. Нарешті, нарешті вона стала їсточки, наша жовта. Ось такий наш день сьогодні. восьме вересня, двадцять